Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами попрацюємо з технікою, яка називається розширення, для прийняття емоцій та почуттів, які нас турбують. Часто боротьба заважає природньому процесу згасання емоцій. Тому дуже важливо прийняти емоції, дозволити їм протікати і згасати, щоб ці емоції і почуття не змушували діяти нас так, як нам не корисно або ж таки невигідно. У даній техніці є три конкретних кроки. Крок перший. Ми спостерігаємо. Наше з вами завдання – просканувати своє тіло з голови до ніг. Що і де ми відчуваємо? Позначте, де є у вашому тілі неприємні почуття. Наприклад, ком у горлі або якісь неприємні почуття в животі. Може, це буде тяжкість у грудях або сльози, які починають підступати до наших очей. Якщо їх кілька, оберіть щось найнеприємніше. Спробуйте сконцентруватися на ньому. Спостерігайте за цим почуттям. Виявіть цікавість, як нібито ви вчений дослідник і намагаєтесь зробити певне відкриття. Спостерігайте, зауважте, де початок і де кінець ось цього неприємного відчуття. Якої воно форми? Чи воно на поверхні вашого тіла, а може всередині нього? Або і там, і там. Наскільки ось це неприємне почуття глибоко проникло? Де ви відчуваєте його, ну, найсильніше? Чи відчуваєте його по-різному, в центрі чи з краю? Чи відчуваєте ви певну пульсацію або ж таки вібрацію? Яке воно – сильне або слабке? Статичне чи воно все ж таки рухається? Це не відчуття воно природнє або все ж таки не є природнє? Крок другий. Дихаємо. Зробіть кілька глибоких видихів. Зауважте, як з кожним вашим видихом ви звільняєте свої легені. Слід дихати глибоко і повільно. Це знизить напругу в вашому тілі. Дане дихання, воно вас позбавить відчуття, але створить центр спокою. Це можна порівняти, коли кидають якір і в розпал такої емоційної бурі. Якір не може зупинити той шторм, який триває, але він утримує на місці. Він допоможе перечекати вам негоду.
Коли ви дихаєте повільно і глибоко, уявляйте, що ви дихаєте повітря прямо в центр свого відчуття. Уявіть і на, на секундочку, так, на секундочку відчуйте, як подих він огортає ваше відчуття, як ваше дихання ніби створює для нього додатковий простір. Нарешті крок третій. Дозвольте своєму відчуттю бути там, де воно, власне, і виникло. Дайте йому спокійно існувати, навіть якщо воно є для вас неприємним. Якщо ваш розум починає коментувати те, що відбувається, просто подякуйте і повертайтеся до спостереження. Якщо у вас а, виникає бажання позбутися його, вступити в боротьбу з цим негативним відчуттям, то визнайте це бажання, не піддаючись йому. Кивніть, так, я бачу, що ти тут. І знову зосередьтеся на цьому відчутті. Не намагайтеся його позбутися, не пробуйте нічого змінювати. Якщо воно зміниться самостійно, чудово. Якщо ж ні, також добре. Залишайтеся зосередженими на відчутті, доки бажання боротися з ним не вщухне повністю. Це може зайняти від кількох секунд і, власне, до декількох хвилин. Будьте більш терплячі, дайте собі стільки часу, скільки потрібно, адже ви вчитеся цінним навичкам. Продовжуйте вправу доти, доки не відчуєте, що боротьба з емоціями вже закінчена. Спробуйте. Дякую за увагу.